Друзі, вітаємо вас! дванадцяте серпня. Сьогодні у відео буде знову два гібриди. Покажу вам рожевий та ось такий помаранчевий. Трішки назбираємо, розріжемо, попробуємо і зробимо порівняння з простими сортовими томатами. Що буде краще за смаком та за якістю. Трішки тут ми назбирали. Можливо, Ярик ще один-два зірве. А так нам, скажу, більше і не потрібно. Для відео трішки вистачить. Значить, гібрид Айсан буде перший на огляді. Зараз пройду рядок, покажу вам. Вирощую його в цьому році. Ну, взагалі, вперше для себе попробував. Але гарні помидори, великі. Такі, дивіться, щільні, досить транспортабельні, вести можна. Ну, а за смаком вже далі розріжемо, перевіримо, подивимось. Томат непоганий, сонце не пече його зовсім. Хоч є такі екземпляри, що, бачите, ось вони поверх листя. Але більшість під кущами. Якщо розгорнути кущі, то воно все всередині. Продаємо його вже давненько, тому, можливо, на кущах і небагато. Такі непогані помидори. Можливо, вони в когось ростуть і трішки більші, крупніші. Але так як у нас посадки загущені, то, можливо, і це впливає на нього. Я вам точно і не скажу. Схема висадки в мене, кому цікаво, шістдесят на двадцять. Отут дивіться, скільки гарна врожайність. Досить великі помідори такі трапляються. Є, звісно, і менші. Є й такі вже ось. Бачите? Є і більші. Так, ну далі, в принципі, те саме. Йти ми далеко і не будемо, бо рядки то довгі. До краю ще далеченько. Зараз перейдемо на рожевий. Наступний, друзі, томат буде Pink Sweetness. Хотів показати вам пачку, але вона вже вигоріла. Ось, брали Spark.
Тому вже там напису і немає. Теж давно продаємо, великих вже якби так і нема. Поодинокі такі вже. І я так зрозумів, що цей томат Pink Sweetness, він трішки боїться густоти посадки. Томата дійсно багато, але він не сильно крупний, невеликий. Якщо порівняти ті гібриди, що я сьогодні показував, Белу Росу і п'ятнадцять нуль чотири, то та сама посадка, але томат рожевий, він менший. Але багато, на кущах досить багато. Якщо підняти, дивіться, де він лежить, в землі, але він в нормі. Бачите? Дивіться. Це тому, що сухо. Хоч дощі йшли, але в нас сухо. Я сьогодні проливав навіть перець. Отакі Pink Sweetness томати. У нас всього скільки, Ярик? Один ряд лише. Багато вже й вибрали, скажу. Тут вже лишилося досить мало. Ось такий ще. Ну, бачите, дрібненький. Я думаю, це йому густо, можливо, через те і він такий дрібний. Але багато. Ну, скажу, вони й такі йдуть на продаж досить непогано. Різниці, в принципі, немає, чи великі, чи маленькі помидори. Звісно ж, хочеться всім великих. Так, і тут ось, якщо підняти, то дивіться скільки. Ну, багато їх. Ось так. Все лежить долі, бачите. Все чудово. Ну що, друзі, тепер буде саме цікаве. Дивіться, скільки в нас тут всього. Це в нас Айсан рожевий, потім іде Pink Sweetness, рожевий гігант, волове серце, сливка золоте руно і хурма. Але чому вона маленька? Ну це ж сортовий, хто знає. Або пересорт, або, або хто знає. Так. Давай, Ярик, ріж перший жовтий Айсан.
Зараз попробуємо жовтий айсан, хурму і золоте руно. Ніколи так не робив, от скажу вам по правді. Класний. А ну, кусочок. І сам пробуй. Мені він кислий. Тобі ні?
Ні. Нормальний.
Так, а ну ріж тепер хурму. Пробуємо хурму. Ріж. А ну, хурма. А ця ще кисліша. Ні? Це в мене щось. Щось не те. Ну, мені айсан за хурму добріший. Так, ріж сливку. Побачимо, що тут по сливці буде. Ну що, мовчиш?
Нормальний.
Ні, друзі, такий айсан мені добріший. Айсан добріший і за хурму, і за сливку. Так. От добріший. Сливка якась така аж терпкувата трішки. Ну, щось не те.
Ні.
Та тобі все добре, <laughs> Ярик. Так. Пробуємо тепер Pink Sweetness. Ріж його. А після нього вже попробуємо Волове серце і рожевий гігант. Ну, ми його вже пробували. Але отак, щоб порівнювати три зразу, то ніхто так не робив. Нормальний. Pink Sweetness добріший навіть за Айсан. Скажи, він солодший.
Да.
Він солодший. От кислинки зовсім не чуть. Pink Sweetness, мені от він добріший за Айсан. Бо в ньому якась кислинка. Але, друзі, це все залежить від ґрунту, від умов вирощування. Тобто не значить, що в мене так, а в когось таке буде саме. Ні. Тут все від ґрунтів. В когось пісок, в когось глина, в когось чорнозем. У нас здебільшого пісок. Ґрунт бідний калієм, тому... А калій, от вам і цукор. Все тут якби і логічно. Так, що ми пробуємо? Рожевий гігант, да?
Цей соковитіший і мені добріший. Я вже говорив у відео, що, а ну ріж волове серце, що сортові томати, вони добріші мені за... Якщо його перетримати, бо це він такий, ну бачите, він ще не зовсім розовий. Угу. Ну та є денце, що ти зробиш. Якщо томат цей перетримати, щоб він так ще такий був переспів, переспівший, да, о, то він тоді те, що треба. А ну одріж мені ще раз. Pink Sweetness. Мені поки що волове серце. Так, якось у волового серця такий смак. От. Мені отут начебто відчувається трава якась. Ну от, щось таке. Не знаю. Ну це все ж кажу, залежить від умов вирощування. Просто така була дегустація наживо. Все залежить від ґрунту, від живлення. Ось, друзі, так. Ну, а загалом томати непогані. От серйозно. Тобто на той рік, скажу, от на рахунок Pink Sweetness, якщо порівняти ще Happynet, бо я його вирощував, то Happynet у нас не зайшов зовсім. Йому, походу, не підходить ґрунт такий, як у нас, піщаний, тобто бідний калієм. І в мене весь Happynet, є відео, до речі, яке непогано подивились. Отут оце все було зелене. Не отак, а я вам скажу навіть до половини помидора. У нас багато хеппінету в тому році, ну не те, що пропало, ми його продали, але ж все одно пішов по дуже низькій ціні. І мені він, ну, гірший за Pink Sweetness. Тому на той рік я вам точно можу сказати, що цей томат точно буде. Тому що, знаєте, я більш займаюся продажами на магазин, і волове серце чи рожевий гігант, він на магазин не підходить, він не транспортабельний зовсім. Його в бананку не можна насипати так і відвести. Тому буде цей, звісно ж, на магазин, буде Айсан на магазин, ось так. Тобто гібриди, якщо рахувати на продажі, десь на магазин здавати, то гібриди переважають. А для себе, звісно ж, можна і сортові. Ось так, друзі. Таке було відео на сьогодні. Дякую всім за перегляди. Ну а далі буде і всім пока.